Привіт усім! Сьогодні маємо перше квітня і я офіційно розпочинаю сезон сінокосів двадцять третього року. Жартую, знаходжуся в себе в саду. Тут було минулого року посіяна біла конюшина, але багато виросло чогось такого. Зовсім не конюшина і зовсім не біла. Це все треба скосити зараз, щоб воно насіння не дало. І плюс ця біла конюшина, вона позитивно, я так би сказати, відноситься до скошення, вона більше кущиться. Такі то справи в садку. Це можна було б і не робити, але така ситуація, що цих квітів дуже багато, а воно як насіється, воно може білу конюшину перемогти. А мені такого не треба. Я білу конюшину сію за того, щоб вона була єдиним таким травою, агресором. Та й таке, якось так. Ну що ж, закінчив я косити, а тепер відкрию я вам секрет. Чому я саме зараз вирішив це все зробити, підготовити? Тому що місцева команда з гольфу попросила мене надати свій садок на змагання. Завтра привезуть сітку, по периметру ми обгородимо три метри висотою. І з понеділка вони будуть собі тут проводити змагання по шотландському гольфу на такій місцевості нерівній. Не знаю чому, чомусь їм підійшло. Та й таке. І, до речі, вітаю вас усіх з першим квітням.